Народна мудрість стверджує: скільки знаєш мов, стільки разів ти людина. Але жодна людина не може почувати себе повноцінно, не знаючи своєї рідної мови, культури та звичаїв.
Мова — це душа народу, а народ без мови не народ.
Сьогодні, як ніколи, від кожного з нас залежить, що буде з Україною в її майбутнє. Бо зараз війна йде не за матеріальні цінності, а за культуру, традиції, мову та нашу свідомість.
Заговори, щоб я тебе побачив, так сказав філософ Сократ.
Сьогодні мова — це наш щит, наш захист проти Росії. Ми з ними не один народ, оскільки вони навіть не можуть вимовити такі слова, як
паляниця, пуниця, укрзалізниця.
Вони нас не розуміють, саме тому наші військові поступово переходять на українську мову.
Ви знаєте, що військові, коли переміщаються між позиціями, вони вдягають на рукав скотч, щоб відрізняти свій і чужий певних кольорів. А що відбувається вночі? Як ви думаєте? Скотча не видно, пристрій нічного бачення чи в тепловізор не розрізнити кольорів. Що є таким оберігом, який дає тобі безпеку, щоб в тебе не вистрілили свої? Таким оберігом є українська мова. Ну, уявіть, якщо хтось тобі вночі буде йти на тебе і скаже: «Стой, кто идёт», то, знаєте, тут всі на нервах, з великою долею ймовірності це буде останнє, що він скаже.
На фронті життя набуває особливої цінності. Майбутнє може бути, а може його і не бути. Чимало вояків зрозуміли, що українська книжка часом ефективніша від автомату.
Доброволець з полку Азов Марк Мельник поділився з нами такою цінною фразою: «Говори та стріляй українською мовою. Це наша зброя!»
Музикант та екоактивіст із Краматорська Павло Вишебаба, який сьогодні також служить у ЗСУ, також запевняє, що українська мова допомагає військовим на фронті. Як? Пропоную послухати.
Ех, друзі, розкажу вам декілька слів про роль мови на війні. Нас, тактичних медиків, вчать розмовляти з пораненим виключно українською мовою. Чому? Уявіть собі ситуацію, коли поранений без свідомості, він приходить в свідомість лише в авто, і чує російську мову. Що він може подумати? Він може подумати, що він в полоні. Він може вихватити зброю, просто всіх розстріляти. Тому мова на війні переважно та річ, яка відрізняє своїх від чужих.
Звичайно, це жарт, проте мова має значення не тільки для військових, а й для звичайних українців. І тут не до жартів. Послухаймо історію від телеведучого Ігоря Горбунова.
Мова рятує людям життя. В мене друг мій, стоматолог, просидів 2 тижні в підвалі в Ірпіні. В нього в домі жили офіцери російські, а він сидів в підвалі, і вони не знали, що він в підвалі. А він 2 тижні там сидів, не знаючи теж, коли це закінчиться. Він боявся вночі спати, бо боявся захрапіти, він не міг звідти вийти. І коли в якийсь момент стало тихо, він не розумів, чи це вже росіян вибили звідси, чи вони пішли, чи це вже прийшли наші. І коли через якийсь час відкрилися ці двері в підвал, пролунав голос російською мовою: «Есть кто?» Він каже: «Я перестав дихати», а потім почув другий голос, який сказав: «Не говори російською мовою, тобі ніхто не відповість. Це наші, це українці, якщо є хтось живий, виходьте». І він каже: «Якби вони не заговорили українською мовою, я б не вийшов». І невідомо, чим би це все закінчилося.
Сьогодні багато блогерів, акторів, співаків почали говорити українською. Багато пісень сьогодні наспівані на тексти відомих українських поетів Тараса Шевченка, Лесі Українки, Василя Симоненка.
Французи, італійці, росіяни, всі інші цивілізовані народи співають своїми мовами, і їх ніхто не називає за це націоналістами. Чому це так? А ми, українці, вже з самої колиски стаємо націоналістами, бо нам матері співають українські колискові, і виходить, виправляти нас треба в концтаборах. Українець перестає бути націоналістом, коли забуває рідну мову, пісню, національні традиції і починає любити все, окрім рідного.